Ватрушки замовляли? Цю красоту і неймовірний аромат не передати. Це обов'язково потрібно спробувати. Зараз усе покажу. 250 мл молока теплого, 25 грам дріжджів, 1 столова ложка цукру від всієї кількості. Перемішую. Залишаю на 10 хвилин. Далі одне яйце, 100 грам цукру, ванільний цукор, перемішую. Вливаю 100 грам вершкового масла розтопленого, просіюю борошно 550 грам, щіпка солі, замішую тісто. По потребі підсипаю борошно. У мене пішло 600 грам. Вимішую тісто і залишаю підходити на 1 годину. Начинка. 250 грам кисломолочного сиру, одне яйце, 3 столові ложки цукру, цедра пів лимона і апельсина. Якщо сирна маса буде рідка, додати 1 столову ложку крохмалю або пудингу. Пробиваю блендером. Тісто гарно піднялось. Розділяю на 15 частин. Формую кульки. Кульку розплескую, надрізаю з 4 сторін, викладаю начинку, скріплюю. Залишаю на 15 хвилин, щоб підійшли. Змазую яйцем і випікаю 170 градусів 25 хвилин. Готуйте на здоров'я!